Вітаю всіх! Продовжую дивитись лютий місяць, Вовчанський напрямок. Ситуація: Харківська область, Харківський напрямок, Вовчанський напрямок. Ну, він ділиться. Харківський напрямок ділиться на два. Вовчанський напрямок. Що у нас там? Вовчанський напрямок. Що у нас там? Важко. Це зрозуміло, що там важко. Багато варіантів вирішення, що Паж Пентаклів. Добре. Підкріплення, вивчення ситуації, але все по колу, відлюдник. Угу, зміна ситуації по блазню. Наче все по колу, але водночас зміна ситуації на Вовчанському напрямку. Там під'їжджають ресурси. Зараз глянемо, чиї. Що у нас по блазню? Бойові дії, так. Ну, звісно, вони там і є. Накопичення, концентрація, руйнування і пауза. Пауза. Пауза випадає на кінцевий результат. Пауза. Ось що зміни які. Пауза, розумієте? І це Вовчанський напрямок. Давайте подивимось Вовчанськ. Вовчанськ до кінця лютого, що там? Вовчанськ до кінця лютого, яка буде ситуація? Угу. Знову зміни. По суду це зміни. Ворог. Так. Окупація. Це карта окупації. Сама по собі. Вона є. Вона ж там часткова окупація є Вовчанська, багато маніпуляцій. Так, кінцевий результат. Помірність. Виходить. І знову гаряче буде. Буде гаряче. Ціль далі окупації стоїть у ворога. Стоїть, тому що вони не можуть домовитись. В принципі, поки що така ситуація.